Отримав назад ось таку свою колоночку Saurbass від Doroshenkosound. На увазі я віддавав йому її на налаштування. І вона була прикольна, вона грала чисто, класно, вона дуже подобалася, як грає е, моїй дівчині. Е, моїй дівчині особливо подобалося, як вона грає, тому що там чистий звук, без всяких таких штучних е, історій. Їй, наприклад, не подобається, як грає J B L. Е, їй подобалося, як грала тут, бо тут такий натуральний, натуральний звук, типу, як вона каже. Але після налаштування, типу, я привіз її, включив, і вона по-іншому абсолютно заграла в об'ємі квартири. Боже, дівчина, дружина давним-давно. Отакої. Як на повну. Марія, то я був фідбек.
Е, Я здивована, що вона така маленька, компактна, а видає настільки сильний звук і якісний, чистий.
Настільки грає. Вона реально почала десь на тридцять відсотків більше басити, на тридцять відсотків, не знаю, гучніше грати і при цьому залишатися чистою. Не знаю, що там нашаманив Дмитро, але дуже круто. Насправді дуже дякую. Тобто, якщо до цього, от я вже навіть, як зізнаюсь чесно, так, ну, чуть-чуть її слухав вже. А зараз прям хочеться включати, хочеться, щоб вона грала, хочеться її чути, тому що, ну, це зовсім інше відчуття. Було прикольно, але вже, типу, вона якби, ну, вже було звично, вже, типу, це, ну, це зрозуміло. А зараз от я прям поставив, поставив на стіл і на всю кімнату вона заполонила собою, значить, своїм звуком. Подобається, як грає Саурчик?